Вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта. Либо
Міський голова Одеси, друзі, Геннадій Труханов дійсно має російське громадянство. І, ймовірно, оформлював російську банківську картку напередодні повномасштабного вторгнення, а саме дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наші джерела злили інформацію бази даних Росії. Ізраїль та Хамас обмінялися заручниками і підписали peace deal. А Трамп заявив, що Третьої світової не буде. Друзі, мене звати Яніна Соколова, ви на нашому каналі. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на нас. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Почнімо із позитиву. Напередодні русаки десантували на острови навпроти Херсона. Упс, в росіян вийшло це не дуже переконливо. Морпіхи з сорокової бригади берегової охорони розбирають російські човни разом із десантом ще на підході. Ця операція на ваших екранах. Браво, морпіхи! Зазначу, що окупанти не втрачають ентузіазму і продовжують посилати нові човни із бажаючими прокататися в один бік. Здоров'я усопшим. До речі, про морські справи русських. Російський морський експорт нафтопродуктів у вересні впав на сімнадцять відсотків. Це мінус мільйони на виробництво зброї проти України. Тому дяка всім, хто допомагає росіянам згинути. Напередодні ж ці потвори кабами обстріляли Харків, потім додали ще і дронів. Щонайменше шестеро людей зазнали поранень склом через російський удар по території лікарні у Харкові. Так, друзі, били по лікарні. Близько десятої вечора війська Росії запустили по місту три керовані авіабомби. Одна із них поцілила по господарчій споруді біля медзакладу. В корпусах лікарні, де перебували понад сотня пацієнтів, вилетіли вікна і двері. Для розуміння, наскільки ці потвори потвори, це відділення, де проходили лікування хворі на діабет українці.
Мені просто пощастило, що в мене на інший бік палата виходить. От, і тому я сіла тільки, ну, дуже страшно.
Єгипет, Катар і Туреччина підписали угоду про припинення вогню в Газі за участі Трампа. Кадри підписання мирної угоди в Єгипті зараз на ваших екранах. Ізраїль та Хамас зупинили бойові дії. Третьої світової вже не буде, стверджує Трамп.
Це місце, яке могло б призвести до величезних проблем, таких як Третя світова війна. Завжди говорили, що Третя світова війна почнеться на Близькому Сході, і цього не станеться. Ми не хочемо, щоб вона почалася де-інде насправді, але цього не станеться.
Тим часом в Ізраїлі зустрічають звільнених заручників із полону Хамас. Нагадаю, двадцять живих і двадцять вісім полеглих полонених, яких утримували Хамас, були обміняні на дві тисячі палестинців. Нині на ваших екранах повернення палестинських заручників на західному березі річки, яких звільнила ізраїльська сторона. Що може бути далі з Ізраїлем? Хто буде контролювати територію Палестини? Про це ми поговорили з Віталієм Портниковим, з моїм колегою. Можете подивитися нашу розмову у рандеву цієї суботи о двадцятій годині в ефірі П'ятого каналу. Тим часом в Україні можуть нарешті позбавити українського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова, який, ймовірно, має російський паспорт і, очевидно, роками мав проросійські погляди. Лише за одну добу петиція до Зеленського набрала рекордну кількість підписів. Більше двадцяти шести тисяч людей на момент запису мого відео підписалися зі зверненням позбавити громадянства мера Труханова. Ви спитаєте, Яніна, а що з ним не так? Чи є, чи був у Труханова російський паспорт? Зараз розберемося. Почну з того, що мер Одеси вже кілька днів йде на випередження, публікує у своїх соціальних мережах пояснення, чому він російського паспорта не мав, не має і не хоче мати.
Що ніколи в мене не було і не є російського громадянства. Про які паспорти ми говоримо сьогодні?
При цьому є нюанс. Труханов публікує фейковий, за нашою інформацією, паспорт на своїх ресурсах в соціальних мережах, де пояснює, чому представлений ним фейковий паспорт фейковий. Це на кого розраховано? Втім, якщо Геннадій Труханов ніколи не мав, за його словами, російського громадянства і паспорта, то виникає запитання, чому у дві тисячі сімнадцятому році, як громадянин Росії, він подав позов до Сергієво-Посадського суду Московської області, просив анулювати паспорт, але без виходу із громадянства. М? Ось, друзі, документи на ваших екранах. Згідно із нашою інформацією, злитих нам даних, міський голова Одеси Геннадій Труханов залишився із дійсним паспортом громадянина Російської Федерації згідно із рішенням Московського обласного суду від одинадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Нагадаю, війна Росії проти України вже велася. Через свого представника Труханов намагався скасувати дію паспорта, не відмовляючись від громадянства. Принаймні про це говорять документи.
Виграв у першій інстанції, програв апеляцію. Ймовірний паспорт Геннадія Труханова я опублікую на своїй сторінці у WhatsApp і у Телеграмі, тому, будь ласка, підпишіться і зайдіть туди, зможете там його побачити. Чому? Тому що персональні дані в YouTube – це блокування нашого відео, тому ми діємо згідно правил. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь і аналізуйте. Труханов, ймовірно, оформлював російську банківську карту напередодні повномасштабного вторгнення, а саме дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Причини, я думаю, не варто вам пояснювати. Ви, наші підписники, маєте критичне мислення і проаналізуєте, розуміючи, що росіяни будуть наступати і перебіг подій далі невідомий, навіщо людині, яка, за нашою інформацією, має російський паспорт, оформлювати російську картку напередодні можливої окупації. Так от, на цьому оформленні видно інформацію про серію, номер паспорта, прописку і дату видачі, яка також узгоджується із відомостями, які раніше публікували українські журналісти. То в разі чого Труханова можна, виходить, і обміняти як росіянина. Друзі, чому ця тема важлива? Труханов, безумовно, харизматичний чоловік, до якого за ці дванадцять років звикли одесити. Хтось до нього ставиться позитивно, бо він свій хлопець, народився в Одесі. Але ми живемо під час повномасштабної війни. Війна у нас із Російською Федерацією. Це Російська Федерація хоче нас знищити і на нас напасти. І толерування всього російського, ба більше, бути громадянином Росії під час повномасштабного вторгнення і очолювати одне зі стратегічних міст в Україні, ще й з більше ніж мільйонними мешканцями, на мою думку, це вкрай небезпечно не тільки для Одеси, але й для інших регіонів. Ну і давайте трохи нагадаю вам, що не так із Геннадієм Трухановим і чому під час повномасштабної війни людина із таким бекграундом лишається на посаді. Крім того, має доступ до державної таємниці, до розміщення дислокації П П О, військових об'єктів на території міста тощо. Згідно із розслідуванням західних журналістів, зокрема Беллінгкет, Труханов мав офшорні компанії, через які контролював бізнес в Україні та Росії. У дев'яностому, двохтисячних роках він був пов'язаний із групою компаній «Рост», які мали спільний бізнес із російськими фірмами. Деякі з підрядників Одеської мерії, що отримували великі державні замовлення, мали російських власників або засновників. Ну, тобто були франшизою Кремля в Одесі. Згідно із матеріалами міжнародних розслідувачів Bellingcat і О Сі Сі Ар Пі, Через офшори Труханов контролював частину будівельного бізнесу та активи на території Російської Федерації. Крім того, Труханов неодноразово висловлювався про збереження пам'ятників російської культури в Одесі, зокрема пам'ятника улюбленого путінського письменника Пушкіна.
Що?
Історично-культурна цінність.
А це що, не культурна цінність?
Але вона не пов'я... Але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами е, того ж Путіна.
А, а оперний театр пов'язаний? А Потьомкінські сходи пов'язані?
Ну дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда?
А Дершві, да ви, ви, хто, хто говорить?
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна.
А пу...
Я військовослужбовець.
Що, медіа працює. Що ви тут робите?
Я військовослужбовець.
Що? Чому, чому ви не, не приймаєте участь?
А чому я не в окопах?
Да.
Крім того, Труханов критикував санкції проти Росії як неефективні і утримувався від публічних оцінок щодо окремих агресивних кроків Російської Федерації. Ну а на свої шістдесят років Труханов вже під час повномасштабного вторгнення отримує торт від своєї команди однодумців. Торт із книгами Купріна, Бабеля і Жванецького. І нуль, друзі, нуль української символіки. На початку січня в мережі з'являється відео з кол-центру ЦНАПу Одеси, де російською мовою пропонують послуги. Взагалі, якщо почути, то здається, що це якийсь кол-центр в Рашці. Але ні, це в Одесі, це від Труханова.
Оберіть мову автовідповідача. Українська – натисніть один, російська – натисніть два. Напоминаем, что, оставляя обращение, вы соглашаетесь на обработку ваших персональных данных.
Друзі, дивіться, час компромісів із людьми, які мають подібний бекграунд, закінчився. Це питання нашої з вами національної безпеки. Я дуже сподіваюся, що Служба безпеки України після відео наших, після відео Сергія Стерненка, після Слідства інфо і багатьох інших журналістів нарешті оприлюднить справжню історію проросійськості Труханова. Аби була конкретна доказова база перед очима, офіційна. Бо виходить дивно. Журналісти, громадські активісти створюють відео, одесити протестують, ес бе у мовчить. Петиції за один день набирають двадцять шість тисяч голосів. Дуже сподіваюся, що Труханов незабаром покине нашу країну, так само, як і покинуть інші його однодумці, які й досі сидять в парламенті. Колишні Рига, тепер О Пе Зе Же, всілякі Бужанські і тому подібні в «Слугах народу». Бо це просто гвалт мати війну і спостерігати за цими проросійськими шістками в стінах державних органів, які приймають рішення в країні, яка воює, в країні, в якій щодня гинуть люди, аби країна вціліла, аби державність вціліла.
Сюр. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. Перевіз поранених, б. Можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. Наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герої Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте про це. Ваша думка важлива. Надто напишіть, будь ласка, одесити, якщо ви згодні або не згодні з тим, щоб Труханов пішов. Бачу, що вже деякі народні депутати пишуть, що це посада виборча, тобто його обрали одесити. От що ви про це думаєте? З огляду на бекграунд, чи справедливо це? Ну і, друзі, підпишіться на наш новий канал, який можна дивитися протягом тижня, але нові відео виходять щовихідних. Як ви знаєте, ми маємо фонд, який надає психологічну допомогу і військовим, і цивільним за номером п'ять п'ять два два. Безкоштовно, анонімно, ніхто про це не дізнається, тільки ви і психолог з допомогою телефонного дзвінка і важливої розмови, яка інколи міняє життя. Тому підпишіться на YouTube канал «Варто жити», там щотижневі подкасти на теми, які для вас важливі. Дякую всім вам за довіру, шлю сердечки, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. В описі ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Дякую за те, що допомагаєте. Із-за кордону можна внести свої внески з допомогою PayPal. Слава Україні! Тримаємо хвіст пістолетом. До зустрічі, подивіться наступне відео.